Всім вітання! Зараз буду давати відповіді на запитання, які багато хто не озвучив, але явно, що вони закралися. Навіщо робити ще один магнітний барабан, якщо вже маєте? Значить, я після того, як подивився, що конденсатор заряджається через ці діоди, не зовсім таки, ну, так, як мені хотілося, сказав, що будемо розбиратися. Ну, звичайно, що розбиратися означає виконати. Розібрався, зараз вам продемонструю. Тобто даний генератор, який я зараз продемонструю його роботу, має досить таки хорошу таку цікаву властивість. От зараз ви її побачите наяву, але він має один недолік. Коли я даю на нього великі оберти, він має трошки вібрацію. Сьогоднішнє моє ранкове відео було відносно цього барабана. Там два акумулятори живлення, і він тільки свистить. Тобто ніякого відхилення від центрів немає, тому що коли я тут набирав деталі, вони мають трошки різну масу, заливав клеєм, щоб не було, також і йде дисбаланс. І саме цей дисбаланс дає вібрації, які нам не бажані. Це поговорили про причину саме виготовлення цього барабану. От, а тепер мені потрібно буде продемонструвати вам результати цього. Потім я цей барабан вийму і вже змонтую цей магнітний барабан. Тепер, що у нас зараз в схемі? Так як я не в сьогоднішньому, попередньому відео демонстрував заряд конденсатора, він був досить таки слабенький, там десь до 300 вольт, до 400 вольт доходив. Тобто нічого в схемі не замінив я, а поставив конденсатор з вилкою Авраменка. Схема не складна. Значить, дивимося, у нас виходить вихід з генератора, цей барашек такий чорненький, так, заходить на вилку Авраменка. І з вилки Авраменка на конденсатор. Щупи вимірювального приладу стоять на конденсаторі, чорний і червоний. Так. І тепер я включаю живлення і дивимося на напругу.
Тобто даний прилад більше 1000 вольт не міряє. Зрозуміло, навіщо я робив цей барабан. Тобто з допомогою цього генератора я отримую вже кіловольтну напругу. Хто займається вільною енергією, по крайній мірі дивиться ролики, розуміє, для того, щоб збуджувати навколишнє середовище, нам потрібні кіловольти. Коли є кіловольти, іде вже пробій, тобто я вже можу цю напругу вставити на помножувач, отримувати високовольтний розряд і збуджувати навколишнє середовище. Так що є цікавий результат. Даний генератор видає більше кіловольта, і це те, чого мені було потрібно. Частота тут також я демонстрував більше 500 Гц. От, але він, коли я його вже починаю набирати оберти, він починає вібрації. Барабан, який я зробив і вам показав в сьогоднішньому ранковому відео, цей дефект вже усунений. Так що чекайте нових цікавих результатів. Відео буде викладено в неділю. Сьогодні вже відео було. Так що гарного вихідного і до нових зустрічей.